Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Сьогодні ми будемо додавати та віднімати в межах десяти, а також поговоримо про головні слова у задачі. Отже, вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носик, глибше дихай, ротик, посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. А почнемо ми працювати сьогодні і навчатися з гри «Математичний дартс». Мабуть, ви бачили, так? Що таке дартс? Треба потрапити в ціль. Отже, перший приклад, який ми розв'язуємо у нашому математичному дартсі, до десяти додати нуль. Легкий приклад – десять. Потрапили у ціль. До двох додати шість. Перевіряємо свою відповідь – вісім. До трьох додати чотири. сім. Продовжуємо. Від десяти відняти п'ять. п'ять. Від семи відняти чотири. три. Від дев'яти відняти вісім. один. Продовжуємо віршованою задачею. У садочок до годівниці прилетіли три синиці, потім ще одна синиця. Скільки птиць на годівниці? Схожа задача на вчорашню, так? Але вчора ми з вами розв'язували її дією додавання, ой, віднімання, тому що відлітали вже синички, які наїлися. А сьогодні, навпаки, три синички було, а ще одна до них прилетіла. До трьох додати один дорівнює чотири. Наступний віршик-задачка. По дорозі зайчик біг, ніс сім яблук на пиріг. Двоє впали, покотились. Скільки яблук залишилось? Отже, було в зайчика сім яблук, а два загубилися. Стало менше. Отже, щоб дізнатися, скільки яблук залишилося, треба віднімати. Від семи відняти два дорівнює п'ять.
Пригадаємо, що ж таке задача? Задача – це математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб все розв'язати, ще й відповідь точну і правильну дати. Тож, повторимо, сьогодні на уроці ми будемо додавати та віднімати в межах десяти, а також повторимо головні слова задачі. Пригадуємо із довідничка опорну схему задачі. У задачі обов'язково є умова та запитання. Розв'яжемо таку задачку за малюнком. У команди лисенят п'ять синіх автомобілів та п'ять червоних. Скільки всього автомобілів є в команди лисенят? Отже, ми бачимо на малюночку не всі автомобілі, але знаємо, що є п'ять синіх та п'ять червоних. Щоб дізнатися, скільки разом, треба додавати. До п'яти додати п'ять дорівнює десять. Читаємо відповідь, скільки всього автомобілів є в команди лисенят. Даємо відповідь десять автомобілів. Щоб дати точну, вірніше повну відповідь, треба продовжити словами із запитання. десять автомобілів всього є в команди лисенят. Далі. Сьогодні ми будемо вчитися визначати в умові слова, які допоможуть розв'язати задачу. Звертаємо увагу на виділені слова. Мама спекла дев'ять ватрушок. Бачите, вони прикриті серветкою, тому ми їх всі не бачимо. За сніданком з'їли три ватрушки. Запитання, скільки ватрушок залишилося? Які ж тут головні слова, на які треба звернути увагу, які нам допоможуть розв'язати задачу? Спекла, з'їли та залишилося. Коли ви подорослішаєте, будете вміти писати вже всі букви, то ми з вами будемо записувати коротку умову, робити короткий запис з умови задачі. І тоді оці три головних слова треба буде записувати до умови. А зараз ще раз повторимо. Спекла, з'їли, значить стало менше, залишилося. Скільки ж мама спекла? Дев'ять. А з'їли три. Щоб дізнатися, скільки залишилося, треба від дев'яти відняти три. Відповідь: шість ватрушок залишилося. А зараз обчислимо вирази, які поміщені у підручнику на сторінці п'ятдесят п'ять.
Пригадуємо властивість дії додавання. До одного додати дев'ять дорівнює десять. Погляньте, пригадуємо властивість. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Тому такі приклади розв'язувати швидко та легко. Від десяти відняти дев'ять буде один, від десяти відняти один буде дев'ять. Наступний стовпчик. До восьми додати нуль буде вісім. Від восьми відняти вісім, закриваємо пальчиками вісім, вісім. Що залишилося? нуль. А тепер від восьми відняти нуль. Закриваємо пальчиками вісім, нуль. Залишилося вісім. Продовжуємо. До п'яти додати п'ять дорівнює десять. Від десяти відняти п'ять буде п'ять. А тепер будьте уважними. Від п'яти відняти п'ять. Цей приклад легко розв'язати, подивившись на свою руку. Було п'ять пальчиків. Так? Загнули п'ять пальчиків. Скільки залишилось? нуль. Далі будемо порівнювати. Спочатку два числа будемо порівнювати, а потім вираз та число. Порівняємо два числа вісім та десять. На нашому числовому цьому відрізку число десять далі йде від початку, так? Значить, воно більше. Як прочитати цей вираз? вісім менше десяти. Наступний. Порівняємо два числа нуль та дев'ять. Звісно ж, більше дев'ять. Читаємо нуль менше дев'яти. А тепер треба порівняти вираз та число. Для того, щоб порівнювати вираз з числом, треба спочатку дізнатися значення цього виразу. Розв'язати цей приклад. До семи додати один дорівнює вісім, а вісім більше, ніж сім. Далі до шести додати чотири та десять. Порівняємо вираз та число. До шести додати чотири буде десять. десять дорівнює десять. Склалася рівність. Продовжуємо. Від десяти відняти нуль буде десять. Порівняємо з числом один. десять більше, ніж один.
Від семи відняти шість буде один. Порівняємо, що більше – один чи один? Порівну, тому в таких випадках ставимо знак дорівнює. Тепер повторимо, як правильно креслимо відрізок. Завдання від бешкетника таке. Накресли два відрізки. Один завдовжки три сантиметри, а інший на чотири сантиметри довший. Починаємо з накреслення відрізка завдовжки три сантиметри. Ставимо крапочку, де буде починатися відрізок. Підводимо лінієчку. Де в нас позначка три, ставимо другу крапочку і з'єднуємо ці дві крапочки прямою лінією. Вийшов відрізок завдовжки три сантиметри. Другий відрізок має бути на чотири сантиметри довший. Довший значить більший. Отже, треба додавати. До трьох додати чотири дорівнює сім. Значить, другий відрізок будемо креслити довжиною сім сантиметрів. Поставимо крапочку, де буде початок відрізка. Підводимо лінієчку. Дивимось, де в нас позначка сім. Знову ставимо крапочку і з'єднуємо ці дві крапочки. Підписуємо сім сантиметрів. От ми і впоралися з цим завданням. А зараз пограємо в гру «Так чи ні». Прослухайте тексти та визначте серед них задачі. Починаємо. На стоянці було десять машин. Уранці виїхало нуль машин. Це перший текст. Другий. На землі лежало шість каштанів та два жолуді. Скільки всього плодів лежало на землі? Який з текстів задача? Звісно ж, другий. Чому? Тому що у першому тексті немає запитання. Наступні. До спортивної секції записалося чотири дівчинки, а хлопчиків на шість більше. Скільки хлопчиків записалося до спортивної секції? І другий текст. Скільки хлопчиків ходить до спортивної секції? Звісно ж, задачею буде перший текст. Чому? Тому що в першому тексті є і умова, і запитання, а у другому лише запитання. Немає ніяких відомих даних, щоб можна було на нього відповісти.
Наступні. Оленка намалювала п'ять квіточок. Скільки в Мишка залишилося цукерок? Чи буде це задачею? Звісно, не буде задачею. Чому? Тому що в умові говориться про квіточки та про Оленку, а у запитанні про Мишка та про цукерки. А умова та запитання мають бути взаємопов'язані. Наступний текст. Бабуся напекла десять пиріжків з вишнями, а з капустою на два менше. Скільки пиріжків з капустою напекла бабуся? Вот. А в цій, у цьому тексті, погляньте, є і умова, напекла бабуся пиріжки, скількись з вишнями, скількись з капустою. То скільки ж з капустою питання? Є і умова, і запитання, вони взаємопов'язані. Тому другий текст є задачею. А зараз перевірте, чи правильно ви сидите за партою. Відкриваємо сторіночку сорок вісім та розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримай, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Продовжуємо. У зошиті на сторіночці сорок вісім нас чекають задачі. Нам треба зараз прочитати ці задачі та підкреслити слова, які допоможуть у розв'язанні. Потім треба розфарбувати малюнок за умовою першої задачі та позначити правильне його розв'язання. Починаємо. Увечері в одному будинку засвітилося п'ять вікон, а в іншому – три. Скільки всього вікон засвітилося у двох будинках? Отже, починаємо розфарбовувати малюночок за умовою цієї першої задачі. В одному будинку засвітилося п'ять вікон, в іншому три вікна. Скільки всього вікон засвітилося? Які ж тут головні слова? Засвітилося п'ять вікон, три вікна. Треба дізнатися, скільки всього. Щоб дізнатися, скільки всього, треба додати. Отже, правильним обчисленням, правильним розв'язанням буде перший вираз. До п'яти додати три дорівнює вісім.
Наступна задача. Увечері у двох будинках засвітилося п'ять вікон, потім три погасло. Скільки вікон залишилося світитися? Отже, світилося п'ять, погасло три, залишилося невідомо. Це і будуть головні слова. Якщо погасли вікна, то тих, що світиться, залишилося менше. Значить, цю задачу треба розв'язувати дією віднімання. Від п'яти відняти три дорівнює два. Отже, другий вираз буде розв'язанням для другої задачі. Якщо ручки, пальчики ваші стомилися, то пропоную виконати фізкульт-хвилинку. Кладемо долоньку одну на іншу, переплітаємо великі пальці та зображуємо пташку. Пташки летіли, сіли, посиділи та й далі полетіли. Ну, а зараз попрацюємо у додатковому зошиті. Запитання таке: скільки всього овочів буде, якщо їх усіх покласти на тарілку? Два огірочки та три помідорчики. До двох додати три дорівнює. Скільки разом буде овочів? П'ять. Відповідь – п'ять овочів. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі до ваших додаткових зошитів. Далі складемо задачі за малюнками та розв'яжемо. Дивимося. Ми бачимо на тарілочці прикриті вишні, але знаємо, бо написано вісім штук, а потім забрали три вишні. Стало менше чи більше? Звісно, менше, якщо щось забрати. Значить, ця задача розв'язується дією віднімання. Від восьми відняти три дорівнює п'ять. Наступна задача. У лотку було шість штук яєць. Витягли звідси чотири яйця. Звісно ж, в лотку стало менше. То скільки ж їх залишилося? Теж розв'язуємо віднімання. Від шести відняти чотири дорівнює два. Відповідь – два яйця залишилося. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Перший мільйон». Вам треба буде знайти правильні відповіді, перейшовши за посиланням, яке буде під темою уроку. Завдання цікаве, вам сподобається.
Ну а зараз вправа печиво для совенят. Оберіть, будь ласка, яке печиво ви хотіли б дати совеняті, адже вони цікавляться, як у вас пройшов урок. Якщо оце печиво сьогодні на уроці я навчився, треба продовжити чи навчилася, що робити? Друге печиво найкраще мені вдалося. Третє печиво я хотів би дізнатися про. Четверте. Рідним я розкажу про. Що ви розкажете про урок? І останнє. Урок завершую з яким настроєм? Сподіваюся, що з гарним і з гарним настроєм починаємо фізкульт-хвилинку, аби відновити сили, набратися сил та потім добре працювати і на наступному уроці. Дякую, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.